Взяла пластиковий ящик, обклеїла його картоном повністю низ, верх. І далі нарізала ось такі, ну, в мене в селі називають штахетки, такі патички, типу. Ось так вони будуть, їх потрібно приклеїти один. Тільки їх буде по два, щоб вони були об'ємніші. Одне біля одного і так навколо. Далі я його помалюю. Потрібно шаблон з картону. Довжина його шість з половиною сантиметрів на чотири з половиною. Спочатку я вирізала один, приклала другий, третій, зробила суцільний. Один лепесточок був, тоді домалювала всі три. З фоамірану вирізаю, обкладаю його. Ось. Якщо отак проводити гострим кінчиком, тоді залишаються сліди. Бачите? По ньому і зробила шаблон і вирізала. Далі по центру самому, ось тут, гострим кінчиком проколюю один і другий. Ставлю їх так, як ромашку. Далі беру кусочок жовтого, ще фарба залишилася від, на руках від ящика. І завкруглюю його, закручую просто догори. Все. Далі потрібен пістолет, але вже трішки наносимо капельку внизу і догори підтягую листочки. На край наношу одну краплю, приклеїла, другу. І так само їх з'єдную докупи.
Наступний між цим і цим сюди. Те ж саме роблю з наступними. Якщо сильно пістолет перегрівся, клей сам буде довше застигати. Якщо по краю, то обробляєте тейп-лентою. Якщо вже ви не в краю, можна без і листочок. Листочок звичайного китайського фоамірану я вирізала. Квіточка готова. Далі на сам кінець наношу трішки клею. Основа у мене з пінопласту. І закріплюю його всередині.